Із полону додому. Викрадених у Криму активістів та журналістів нарешті відпустили. Нагадаємо, дев'ятого березня на півострові в полон до озброєних людей, що називали себе самооборонівцями Криму, потрапили дівчата-активістки Автомайдану Шура Рязанцева, Катерина Бутко, журналістка Олена Максименко, фотограф Олесь Кромпляс та Євген Рахно. Бранців три дні протримали на півострові і нарешті відпустили. Жодних вимог затриманим не висували, лише весь час вимагали від журналісток, щоб вони зізналися, що писали замовні статті.
Этот вопрос задавали: сколько вам платят? Признайтесь, что вы писали заказные статьи. Они не верят, что это все происходит бесплатно. И статьи все заказные, и вот это однозначно.
Про перебування журналістів у полоні розповіли їхні родичі. Кажуть, умови тримання були задовільними. Бранців годували та давали поспати, але за це довелося терпіти знущання, як моральні, так і фізичні. У Євгена Рахно вирвали сережку з вуха, а також час від часу приставляли до скроні автомат.
Он говорит, что часто у них такое было развлечение, у этих э, захватчиков. Они ставили э, оружие к виску, буквально там, э, ну, к виску ставили оружие, а после этого там на два сантиметра отодвигали и начали стрелять.
За словами Катерини, її чоловік разом з іншими затриманими повернулися додому вранці. Євгену у полоні ножем зрізали волосся, також у нього багато синців. З дівчатами обходилися краще. У полонених повідбирали всю техніку та гроші. Родичі звільнених журналістів вже звернулися практично у всі інстанції з проханням покарати винних у затриманні. Доки звільнені журналісти оговтуються від пережитого, на півострові є нові постраждалі з числа преси. Знімальну групу з Італії, що хотіла проїхати через блокпост на трасі Херсон-Армянськ, не пропустили озброєні люди. Коли журналісти трохи від'їхали і почали знімати здалеку, до них одразу рушив озброєний загін. Домовитись не вийшло. Силовики забрали у журналістів флешки з відзнятим матеріалом та два ноутбуки. Італійські медійники збираються написати заяву про напад на них у міліцію. У свою чергу Генеральна прокуратура України закликала всіх журналістів у разі перешкоджання роботі звертатися з офіційними заявами до правоохоронних органів. Доки на півострів журналістів фактично не пускають, на сході України їх збираються захищати міліціонери. Луганські правоохоронці пообіцяли посилити охорону всіх редакцій ЗМІ в області. За інформацією міліції, в регіоні почастішали випадки перешкоджання роботі журналістів. Тепер наряди силовиків будуть нести службу максимально близько до редакцій всіх ЗМІ регіону. Тим часом на Кримському півострові заблокована робота близько дев'яноста відсотків всіх українських ЗМІ. Кілька кримських каналів все ще продовжують виходити в ефір. Зокрема, кримсько-татарський канал А Т Р, ймовірно, працює лише через те, що кожної ночі під його стінами чергує близько сотні татар, що захищають його від захоплення проросійськими силовиками.